Знов збирає діточок найгарніший дитсадок. Чий такий красивий дім? Грають промінці над ним. І багато тут казок. Це наш рідний дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім. І багато тут діток. Це наш рідний дитсадок. Тож радійте зустрічі, усміхайтеся, у долоньки плескайте, привітайтеся. У садочку радісно, чарівно, чути передзвони юних голосів. Завітало перше вересня привітно, принесло день знань для малюків.
Добрий день, діти! Вітаю вас з Днем знань! Я бачу, що ви такі веселі, енергійні, а це значить, що всі здорові, так? Зараз перевіримо. Здоров'я – основа усього на світі. Здорові в садочку усі наші діти. Робіть зарядку з відкритим віконцем. Себе гартуйте водою і сонцем. Хай вам завжди в небі сонце світить. Завжди усьому радійте, діти.
Салют! І знову з вами я, Роніка. Зробимо разом розминку. Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. Вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вправо, неквапливо. А тепер по колу рух плечами, роблю в повну силу разом з вами. Далі зробим Те саме руками, крутимо неначе вітряками. А тепер відкритими руками, крутимо неначе вітряками. Зараз попрацюють в нас долоні, стиснемо й розслабимо поволі, кулачками крутим вліво-вправо, ну а зараз цілими руками. А тепер покрутимо руками, наче швидкісними вітряками.
Давайте всі разом привітаємо наш садочок з новим навчальним роком. Голосно скажемо: з Новим роком наш садочок! З Новим роком наш садочок!
О, у вас вже й новий рік? Пощастило ж вам. Ось я і ялинку вам принесла. Яка красунечка.
Ото лишенько, заздрість, ти навіщо нам ялинку принесла?
Як це навіщо? Самі ж кричали: з Новим роком, з Новим роком.
Так у нас же новий навчальний рік.
А, навчальний. То що, новорічного свята не буде?
Звичайно, не буде.
А я ж не знала, що мені тепер робити? Куди ялинку подіти?
Не сумуй, я ось що придумала. Раз у нас свято знань, я буду загадувати загадки про речі, які потрібні для навчання. Діти будуть відгадувати, а ти відгадки будеш чіпляти на ялинку.
О, нарешті! От добре, я завжди мріяла пограти в таку гру. В нас вийде чудова святкова ялинка знань.
Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, хоч сама завжди мовчу. Правильно, це книжка.
Всяка дитина його шанує, бо він пише та малює. Дерев'яний молодець. Хто він, дітки? Олівець! Пензлик, фарби та вода. Де ж малюнок? От біда! Що іще забули взяти, щоб пейзаж намалювати? Альбом для малювання. Виводить букви і слова. Усім потрібна штучка. В руці виблискує здаля зручна синенька ручка. Аплікацію яскраву допоможе він зробити. Та без ножиць дуже важко геніальне щось створити. Діти, це кольоровий папір. Він для фарби незамінний, бо художник він відмінний. Розфарбує все, як треба, і малюнок є вже в тебе. Що це, діти? Це пензлик. А ці хлопці всі яскраві, все малюють Олі, Славі. Звуться хлопці молодці, кольорові олівці.
Молодці, малята! Ось яка гарна ялинка знань в нас вийшла. Хтось у гості поспішає. Приготуйтесь, любі діти, дорогих гостей зустріти.
Добрий день, я Тривожність. Ви мене впізнали? Я в країну цю дитячу вперше завітала. Тато з мамою мене привели в садочок, але бути тут без них зовсім я не хочу.
Чом сумна? Ти тут будеш не сама. Вихователі і няні для малят в садку, як мами. Знай, що всі малята тут дружно і весело живуть. Пропоную тобі трохи відволіктись та пограти з нами у веселу гру.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Привіт, малявки! Чого це ви тут всі зібрались?
Сьогодні у нас незвичайний день, урочисте свято, День знань.
Ви чули День знань у них? Та нікому не потрібні ті знання. Беріть приклад з мене. Ось я. Не хочу вчитись і не вчусь. Не хочу працювати і не працюю. Краще лягайте спати.
Ти не правий. Треба і поспати. Та треба і знання в садочку здобувати. Давайте послухаємо з вами пісеньку про наш садочок «Здоров'ячок».
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Скаче муха на коні. Бачили таке вже? А на дереві гусак куткудаче, так чи ні? Якщо клоуни сумні, буде смішно вам чи ні? В казках звірі чарівні розмовляють, так чи ні?
В небі плаває судак і літають зебри. Червоніє влітку мак, і суниці стигнуть. Танцював тарган гопак. Ти це пам'ятаєш? Скажіть, співає сом пісні? Не гайтесь з відповіддю. Чи вміє плавати гусак? Що на це ти скажеш? А крокодили на сосні свої будують гнізда? Узори пишні на вікні мороз малює взимку? Чи достигають навесні пшениця й жито в полі? А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні? Малята, ви всі дружні, веселі та розумні, тому я хочу вам подарувати цей дзвіночок. Він сповістить про початок нового навчального року. І хай цей навчальний рік буде для вас щедрий на знання, легкий у праці, веселий у навчанні.
Швиденько літо промайнуло, і осінь знов до нас прийшла. Канікули веселі вже минули, і до роботи братися пора. Хай лунає цей дзвіночок, щоб для всіх дітей в садочку був щасливий кожен день, повний ігор і пісень. На все добре Україні знань!
Вранці рано встаємо, в дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Наче казка наш садок, він чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.